Христос воскрес! Прийміть це і як привітання від Церкви Благодать, нашій дорогій, улюбленій братній церкві Philadelphia, від пасторів, служителів і членів церкви. Давно не був у вас, <clears throat> хотів би сказати, як не прийду, то Пасха, але насправді і на Пасху у вас перший раз. Отримав насолоду від прекрасного хору і оркестру, у нас такого немає. Правда, деякі з наших тут затисалися. Слава Богу, слава Богу. Щороку ми святкуємо це чудове свято, свято з красивими традиціями. Вже сотні років християни святкують Великдень у всьому світі, але як раніше, так і тепер більшість людей, навіть тих, які називають себе християнами, вони зосереджуються на зовнішній традиційній стороні свята і не дуже розуміють його значення, його внутрішній сенс, або взагалі над цим не задумуються. Якось на Пасху я зустрів старого друга, з яким ми давно не бачилися. Він привітав мене традиційно: «Христос воскрес!» А я відповів йому: «Дійсно воскрес». Він трошки обурився і каже, це неправильно, треба казати «воістину воскрес». І він навіть не задумався, що архаїчне слово «воістину» і слово «дійсно» – це одне і те саме. Можна ще сказати «по правді воскрес», або просто сказати «амінь», що значить істинно так. Головне робити акцент на Воскресінні Христа і вірити в те, що це реальний факт. Будь-яке євангельське свято, новозавітнє свято, має за мету прославити Христа і показати, хто Він є і що Він для нас зробив. Слова Христа, які я зараз зачитаю, вони дуже добре показують Ісуса, характеризують Його божественну природу і Його місію. Це Євангеліє Івана, 11 розділ, 25-26 вірші. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Ці слова були сказані жінці на ім'я Марта. У неї була сестра Марія і брат Лазар.
Ця сім'я була дуже близькою для Ісуса, Ісус їх дуже любив. І коли Він періодично приходив до Єрусалиму, то Він зупинявся у них у селищі Витанія, тому що <clears throat> воно знаходилося близько до Єрусалиму. Наприкінці земного служіння Ісуса сталося так, що Лазар дуже захворів. Ісуса поруч не було, він був далеко, і сестри послали повідомити його про хворобу Лазаря. Вони дуже надіялися, що Ісус якомога скоріше прийде і зцілить його. Нам, людям, дуже потрібна надія, особливо тоді, коли трапляється щось погане. Надіятися на Бога, на Ісуса – це абсолютно правильно, хоча Він і не завжди тут на землі справджує наші надії. Бо в нього є свої плани, і вони, безумовно, набагато краще за наші. Але більшість людей взагалі покладають надії не на Бога, а на будь-що. Одні сподіваються на те, що завжди будуть здоровими, або на лікарів. Ну, а хороший лікар, як відомо, вилікує вас до останньої копійки. Ну, це сарказм. Насправді бувають гарні винятки, та й бувають лікарі від Бога, безкорисні, але і їх можливості обмежені. Інші сподіваються на те, що можуть бути успішними в житті завдяки своїм здібностям, знанням. Хтось сподівається, що зможе заробити багато грошей і почувати себе впевнено, незалежно. Хтось покладається на впливових друзів, а хтось дотепер наївно думає, що колись у їхній країні прийде до влади дуже хороший уряд, ну дуже хороший і дуже чесні політики. Це також сарказм, але вже без винятків. Хтось чекає добрих інопланетян, що вони прилетять і всім нам зроблять добре. Хтось вірить у реінкарнацію, що він після смерті в наступному житті воскресне і хоча б не буде свинкою. Раніше ми сподівалися ми всі сподівалися, що ніколи не буде війни. Моїй мамі 94 роки. Вона пережила Другу світову війну, блокаду Ленінграда. Там померли від голоду її мама, моя бабуся, її дідусь і бабуся. Вижив тільки батько, мій дід, тому що він був на фронті. І мама маленькою дівчинкою, підлітком з іншими підлітками 12-13 років лазили по дахах і гасили запалювальні бомби, які фашисти скидали на будинки, щоб викликати пожежі.
Коли настала наша війна, вона мені сказала: ти знаєш, Юра, я ніколи не думала, що мені знову доведеться чути сирени повітряних тривог. Вона Путіна і росіян, які підтримують цю війну, називає не інакше, як фашистами. А тепер ми сподіваємося, що ця наша війна закінчиться скоро і настане мир. Коротше кажучи, ми сподіваємося, що завтра буде краще, ніж сьогодні, але серйозні люди прекрасно розуміють, наскільки хиткими, примарними або взагалі нереальними можуть бути наші очікування. До того ж, яких би успіхів не досягла людина в цьому житті та не хизувалася ними, ми, будучи реалістами, мусимо визнати, що життя на землі явище кінцеве. Воно дуже швидко минає і закінчується таким поняттям, яке називається смерть. Особливо це актуально для нас у час війни, та й в мирний час ніхто не застрахований від наглої смерті. Колись я працював в університеті викладачем, і у мене там був друг, колега, дуже талановитий науковець, поет, прекрасні вірші писав. І коли я увірував, я, звичайно, ділився з ним своєю вірою в Христа і закликав його до покаяння, до віри. І цей молодий чоловік сказав мені: ти знаєш, Юра, я думаю, що до Бога приходять тільки слабкі люди, які не впевнені в собі. Ну, зрозуміло, він вважав себе дуже сильною людиною. Десь приблизно за рік він потрапив в автомобільну катастрофу, і він єдиний загинув з тих людей, які були в машині, залишивши молоду дружину і однорічну дитину. У мене питання, де тепер мій друг? Де ця сильна людина? Проходячи дорогою життя, ми залишаємо на ній сліди. Думки, слова, вчинки. Ці сліди не завжди гарної якості. Частіше вони з моральної точки зору, з позиції Божого закону, заслуговують на визначення гріх. Цих слідів гріхів набирається за життя дуже багато. А потім приходить смерть і ставить крапку. Треба зазначити, що смерть дама абсолютно неупереджена, нелицемірна, вона не дивиться на статус людини. Вона зрівнює всіх – мільйонера і жебрака, президента і прибиральника, молодого і старого. Смерть прирівняла і Лазаря з іншими померлими, хоча він був близьким другом самого Сина Божого.
Він та його сестри не дочекалися чудового лікаря, який вже зцілив тисячі невиліковних хворіб. Ісус запізнився. Марта саме так і думала. Коли Ісус прийшов через 4 дні після смерті Лазаря, Марта сказала йому: «Господи, якби ти був тут, то мій брат би не помер». І тут же додала, щоб Ісус не подумав, що вона сумнівається в його силі зцілювати. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у нього. Але ж мертвого вже не зцілиш. Ісус, розуміючи сумніви та розпач Марти, сказав їй: «Твій брат воскресне». І тоді Марта продемонструвала неабияку обізнаність у питаннях теології. Вона сказала: «Знаю, що воскресне у воскресіння останнього дня». В те, що буде загальне воскресіння померлих, вірили далеко не всі в Ізраїлі. Але значна частина юдеїв вірила в цей факт. <clears throat> Очевидно, що і Марта в це вірила, бо і Христос про це не раз говорив у своїх проповідях. Марта знала, що після воскресіння мертвих буде Божий суд, і праведники увійдуть у життя вічне, а грішники у вічну смерть. Вічна смерть не означає зникнення людини. Вона у будь-якому разі продовжує існувати. Небуття не існує. Людина після фізичної смерті продовжує мислити, переживати, відчувати. Усе питання лише в тому, де вона продовжує існувати. Жоден справжній християнин не піддає сумніву вчення Біблії про Небесне Царство або Божий рай та озеро Вогняне, місце для вічних страждань грішників, його ще називають пеклом. Але більшість людей, в тому числі і деякі, які називають себе християнами, сприймають це як міф, як казку або алегорію. Але Біблія не бреше, це Слово Боже. Рай та пекло – це результат відплати людині за її прижиттєвий вибір. Результат відплати за те, в що вона вірила і як вона жила. Якби не було такої моральної відплати, то земне життя взагалі не мало би сенсу. Воно би було як у тварин. Народився, їв, пив, залишив потомство, помер. Конкурентам боротьба за виживання, виживає сильніший. А в історичному аспекті зруйнувати землю і припинити існування як вид людства. Зло не було би покарано, а добро винагороджено.
Перебування людини в раю, згідно Писання, це стан вічного життя. А вічне воно не тільки по часу, по тривалості, але й по якості. Це настільки радісне, настільки прекрасне, досконале, необмежене і світле життя, що в людському лексиконі не вистачить слів, щоб адекватно його описати. Перебування ж у пеклі – це стан вічної загибелі або смерті. Самі розумієте, що якість такого існування, вона просто жахлива. Про це і говорити страшно, але ще страшніше обманювати себе і вважати, що такої відплати грішникам не буде. Виникає резонне запитання: хто ж достойний раю, а хто заслуговує на пекло? Хто буде перебувати у вічному житті, а хто у вічній смерті? Традиційна відповідь на це запитання така: якщо добрі діла людини переважать її злі вчинки, то вона попаде до раю, якщо навпаки, то до пекла. Таке розуміння існує майже в усіх релігіях на землі. Суть цього підходу в тому, що людина має заслужити, заробити спасіння. Рай. Біблійний погляд радикально відрізняється від такого спрощеного розуміння. Згідно з вченням Біблії, рай заслужити неможливо. Жодна людина на землі раю недостойна. У кожній людині, навіть самій добрій, є вроджене зло. Біблія вчить, що людина вже народжується зі схильністю до зла. І батьки, які мають дітей, це добре знають, що дитина народжується і вже вона егоїст, вже вона себе любить. Її цьому вчити не треба, навпаки, потрібно від цього відучати. Навіть сама порядна людина, якби така існувала на землі, все одно хоч раз би згрішила. Тому до раю такими, як ми є, нас не пустять. Як же ж нам до раю потрапити? Ось тут ми підійшли до самої суті нашого свята. Давайте повернемося до діалогу Марти з Ісусом. Після того, як Марта сказала Ісусу, що вірить у загальне воскресіння мертвих останнього дня, Ісус відказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити, і кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік». Ісус вказав Марті шлях до раю. Воскреслі з мертвих зможуть потрапити до вічного життя тільки одним шляхом – через Ісуса Христа, тільки через віру в Нього, через перебування в Ньому, бо тільки Він сам і є воскресінням і життям, тільки Він має владу над смертю і тільки Він може дати життя вічне. І Він довів це, воскресивши Лазаря з мертвих після 4 днів його перебування в могилі.
Звичайно, коли Лазар потім постарішив, закінчився його земний шлях, він знову помер. Померли його сестри Марта і Марія, помер на хресті розп'ятий Христос. Помер за наші з вами гріхи. Наші гріхи вбили Сина Божого. Наші гріхи хлистали його римськими батогами. Наші гріхи кололи його чоло терновим вінцем. Наші гріхи забивали цвяхи в його руки і ноги і зневажали його. Ми співучасники вбивства Ісуса Христа через наші гріхи. Але Він прийшов заради нас, Він прийшов, щоб вмерти, і Він воскрес. Воскреснуть і назавжди будуть з Ісусом, і ніколи не вмруть Лазар, Марта та Марія, а також усі, хто належить Ісусу Христу, хто підкорив Йому своє життя як Господу і Спасителю. Може так здатися, що я сьогодні в це чудове свято занадто багато говорю про смерть. Але тому і потрібне Воскресіння, що існує смерть. Смерть володарює на землі через людський гріх. Оскільки всі люди на землі згрішили, і кожен заслуговує на смерть, на пекло, оскільки ніхто не може заслужити раю, то знадобилася неймовірна ціна викуплення людства від гріха та смерті. Оскільки такої неймовірної, досконалої жертви на землі не було, то вона була дана нам з неба, від Бога. Син Божий Ісус Христос, названий в Писанні Агнцем Божим, ягнятком Божим, досконалою жертвою за гріх. Апостол Павло так сказав про нього: наша Пасха Христос за нас у жертву принесений, заколений. А багато хто думає, що Пасха – це лише бабка з тіста. Христос воскрес на третій день після розп'яття. Якщо б Він не воскрес, у нас би не було надії. Кого міг би спасти, хоча і люблячий, жертовний, але мертвий Спаситель? Але Бог воскресив його з мертвих, і цей факт – це Божа печатка на справі, яку здійснив Христос. Бог Отець абсолютно задоволений життям свого Сина на землі, його послухом і його хресною жертвою. Бог прийняв ціну, заплачену Христом за нас, а це означає, що хоча ми і грішники, в нас є захисник перед Божим судом, адвокат, який забезпечує нас повним виправданням і спасінням від вічної смерті.
До того ж, воскреслий і вічно живий Христос, всюди присутній Христос постійно перебуває зі своїми послідовниками, учнями, захищаючи, навчаючи, потішаючи і укріпляючи нас в усіх земних випробуваннях і стражданнях, і навіть у фізичній смерті. Своїм духом Він живе в кожній Божій дитині, зберігаючи нас до Дня Воскресіння та зустрічі з Ним. Це і є найголовніша християнська надія, яку дало нам Воскресіння Христа. Ось чому це свято для нас таке радісне і світле. Але це ще не все. Давайте подивимося, що буквально означає слово «Воскресіння». Як сам Христос визначив Воскресіння власного тіла? З чим Він його порівняв? Апостол Іван, який розповів нам історію про Воскресіння Лазаря, на початку своєї Євангелії описує, як Христос очистив Єрусалимський храм, вигнавши з нього торговців. І коли юдеї стали вимагати від нього знамення, яке доводило б, що він має право так поступати, він сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес з мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. Слово «підніму» в значенні «відновлю» або «відбудую», і слово «воскрес» у цьому тексті – це переклад одного і того ж давньогрецького слова оригіналу Нового Завіту. Можете не запам'ятовувати, але звучить воно так – егейро. Отже, Ісус порівнює своє воскресіння з відновленням зруйнованого храму. Воскресіння Христа має вселенське, відтворююче, відновлювальне значення. Воно відбудовує зруйноване злом і гріхом, і смертю. Воскресіння Христа – це перемога над смертю, хаосом, тлінням, старінням. Старінням. Ох, це старіння. Я інколи дивлюся одного блогера військового, <clears throat> молодший сержант, він на напрямку Курської області. От. Він за своєю цивільною професією політолог. І такий мужичок з гумором такий. От. Зараз він переніс операцію в госпіталі, і він такий сидить, такий втомлений, посивілий, і каже, <clears throat> коли мені було 20 років, я дивився на тих, кому під 50, і думаю, які ж вони геть старі та хворі. Зараз мені під 50, каже, і я тоді правильно думав.
А мені вже під 60. І як я його розумію? Ті юнаки і дівчата, які зараз знаходяться в цьому залі, через 50 років будуть бабусями і дідусями. І вони будуть жалітися і скиглити, жалітися один одному на болячки. Ой, там не розгинається, там не згинається, там ножки болять. Ой, якби скоріше прийшов Ісус і дав нам нові тіла. Так, коли прийде Ісус, коли буде Воскресіння мертвих, Його учням будуть дані нові тіла. Там не буде людей з інвалідністю, з ампутованими кінцівками, там не буде немічних і хворих, це будуть прекрасні, сильні тіла з надзвичайними здібностями, такими, які у Ісуса Христа Воскреслого, у Його тіла. Оскільки руйнація почалася з внутрішнього світу людини, її душі і духа, а вже потім почалися необратимі процеси старіння та смерті людського тіла, то й відновлення Воскресіння має початися з духу і душі людської. Це Воскресіння, відновлення відбувається тоді, коли людина починає усім серцем вірити в Ісуса Христа Спасителя. Вірити в істину, що людина грішна і потребує прощення та викуплення в крові Ісуса Христа. Тоді вона кається і народжується заново. І коли така глибока віра поселяється у серці людини, в ній починає діяти сила Христового Воскресіння. І вона вже не може бути такою, як раніше. Її життя радикально змінюється, зло в ній заміщується добром. Людина гнівлива, запальна стає врівноваженою, боягуз стає сміливим, пожадливий та розбещений стає стриманим, святим, лінивий – працелюбним. Людина силою Христового Воскресіння звільнюється від будь-якої поганої залежності, від поганих звичок. Вона відновлює зруйновані стосунки, вона перестає завдавати болю своїм ближнім. Вона справляє благотворний, воскрешаючий вплив на оточуючий світ. Отже, Воскресіння Христа – це перемога над смертю, це повне відновлення зруйнованого гріхом світу. А свято Воскресіння Христового – це світле та радісне свято надії в очікуванні цього остаточного відновлення, коли усі наші несправджені у цьому світі добрі надії гарантовано здійсняться останнього дня під час повернення Ісуса і Воскресіння мертвих.
Зверніть увагу на запитання, яке поставив Ісус Марті після того, як Він сказав їй, що саме Він є воскресінням і життям, і що віруючий в Нього буде жити вічно. Він спитав Марту, чи віриш ти в це? Чи всі присутні і ті, хто дивляться нас онлайн, вірять у це? Якщо ще ні, то приєднуйтесь до цієї віри і цієї надії, які дадуть вам вічне життя. І тоді ви від повного серця, з повним розумінням та вірою зможете сказати: Христос воскрес! Воістину воскрес! Дійсно воскрес! По правді воскрес! Беззаперечно воскрес! Гарантовано воскрес! Амінь. Помолимося.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти воскрес, за те, що Ти живий, за те, що Ти страдав за нас, за те, що Ти об'єднав нас у церкву, Господи. Ти записав нас у книгу життя. Ти нас, Господи, ведеш по цьому життю і хочеш, щоб ми дійшли до Твоїх святих осель. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти страдав за кожного нас.
Вже не сірий.
Ми вже не свої, ми куплені дорогою Твоєю кров'ю, Господи. Тож благослови нашу церкву, просимо. Господи, благослови нас усіх, наші сім'ї, наші родини, Господи. А де ми грішили, Боже, Ти нас прости, омий, очисти, освяти, Боже. Що ми віряємо в Твої святі руки, ми знаємо, що Ти нас доведеш. Вже показано, що всі події показують, що вже близько Ти. Дай нам сили Духа Святого Тебе виглядати, Тебе чекати, бажання з Тобою зустрітися, побачити такий, який Ти є, Господи. Ми просимо Тебе, Господи, в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Господь Бог, дякую Тобі за Твою жертву, дякую Тобі за те, що Ти є в моєму житті, що Ти воскрес, Господи, і живеш в моєму житті. Дякую, Господи, що Ти і мене воскресив, Господи, з того болота, підняв як нову людину, очистив, Господь, і дав нове життя, Господь. Дякую Тобі, Господи, що Ти показав мені інший шлях, даєш надію і живеш в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Наш Небесний Отець, Владико Боже, дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, наше спасіння, нашу радість, наше життя. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що не пошкодував свого серця любимого і віддав за нас. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що в Ісусі Христі маємо вічне життя, маємо воскресіння, яке ж знутрі вже в нас живе і реалізується на практиці в нашому способі життя. Дякуємо за надію, що Ти прийдеш скоро і завершиш план спасіння, воскресивши нас, давши нам нові тіла, Господь. Слава Тобі! А ще дуже просимо Тебе, Господь, за тих, хто ще не має такої віри. Ти торкайся Духом Святим цих сердець, можливо, вони вже багато чого знають, але ніяк не можуть рішитися перейти цю межу від темряви до світла. Господи, поможи їм це зробити, і нехай ім'я Твоє прославиться, наш любимий Господь. Амінь.